Скоритися та зрадити собі, схилити голову і опустити очі. Мій ангел білий, не сумуй вгорі, не здамся я, не поступлюся ночі. Назавжди втрачена твоя весна, загублена у втечах і гонитвах, ти серед натовпу розкішного сама, і крає серце поголос, мов бритва. Тож посміхнись їм, Гальшка, посміхнись, і спину рівно, як навчила мати. Є книги і зірки, і гордість є, осанка королеви, як в Беати. Ти тричі вінчана і знов вдова, та не самотня, поруч ангел білий. Була любов і пристрасть, і слова, коханий був твоїм душею і тілом, і неможливо довге літо, цілу мить, та осінь нескінченна душу марить, хоч кожен спогад, як стріла бринить, хай плачуть над тобою тільки хмари. На серці рана, мука кожен крок, твій біль корона, отже вище голову, і підборіддя ріже смуток, як клинок. Зима сковала вічну душу. Холодно.